Друзі, всім привіт! Ви на каналі Станіслав Поліський. І сьогодні ми йдемо до чорнобильських бабусь, до чорнобильських самоселів для того, щоб віднести їм продукти та ліки. Йдемо ми через Чорнобильську зону. Зараз будемо закидуватись. Іде отакий от дощик, похмурна погода. Ми йдемо туди, звичайно ж, нелегально, тому що легально це, це не так цікаво, коротше, не буду вам багато розповідати. Тому йдемо своїм ходом, нам треба буде пройти всього лиш вісім кілометрів по зоні відчуження. Зона відчуження охороняється патрулями поліції, тому нам треба бути дуже обережними, йти тихенечко, слухати, гарно дивитись навколо, що твориться, чи не їдуть якісь автомобілі, чи не ходять патрулі. Тому що якщо нас піймають, наша місія буде закінчена і ми до бабусь навіть не дійдемо. Такі болота у нас тут. Зайти в зону не також просто, як здається на перший погляд. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року трапляється аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Трапляється вона по офіційній версії через невдалий експеримент з безпеки. Експеримент полягав в тому, чи зможе нормально функціонувати атомна станція у випадку блекауту. Це нам всім українцям знайомо. Це випадок, коли вимикається електроенергія. Як ви знаєте, сама атомна станція теж використовує електроенергію для своїх потреб. Вона не тільки виробляє, а й ще й використовує. І от експеримент полягав в тому, чи зможе атомна станція нормально функціонувати у випадку блекауту, коли зникле електропостачання, чи встигнуть запуститися дизель-генератори та забезпечити атомну станцію електроживленням. Цей експеримент не вдався, було два вибухи, був великий викид радіонуклідів, цезій, стронцій, плутоній і багато інших дуже небезпечних елементів. Місто Прип'ять, яке розташовано поруч, було евакуйовано вже двадцять сьомого квітня вісімдесят шостого року, а села, які потім стали зоною відчуження, евакуйовувались на протязі двох тижнів. І от можете собі уявити, більше ніж сто п'ятнадцять тисяч жителів було евакуйовано у вісімдесят одному населеному пункті, які стали повністю закинутими. А людям видали побудовані однотипні будинки. І, як виявилося потім, не всі люди захотіли жити на чужбині, бо їм видавали будинки не тут поруч, біля Чорнобильської зони, а видавали там по Київській області, по Харківській області і все таке інше Радянського Союзу. Тому не всі захотіли жити там, де їм повидавали хати, а деякі люди поверталися.
Поверталися в свої будинки і пробували жити, хоча жити там було заборонено, ніяких пропусків у них не було. Їх багато раз міліціянти, тоді ще радянські, намагалися виселити цих людей, видворити за територію зони. Іноді навіть, як кажуть, вже розповідали нам ліквідатори, вдавались навіть до підпалів будинків самоселів, для того, щоб їм просто нікуди були, було повертатися. Але люди все ж таки поверталися і вже у двохтисячних роках офіційно е- їм зробили пропуска, і вони вже офіційно, якби, ну це полуофіційно, вони вже можуть там жити. Зараз їх залишилось вже менше ста людей. Це вже переважно дуже літні люди, під дев'яносто, під сто років. Але, як виявилося, в зоні відчуження можна жити і можна жити навіть більше, ніж поза межею зони відчуження, там, де людям повидавали хати. Пойдем. Постійного доступу до магазинів чи аптек у стареньких людей нема. Автолавка приїжджає раз у п'ять тижнів. Найближчий лікар живе у Чорнобилі. Це за двадцять п'ять кілометрів від цього села. Отже, самі можете зрозуміти, як там важко. Все, ми вже підходимо, нас наче ніхто не побачив. Вже залишається буквально п'ятсот метрів до хати, де живе перша бабуся, до якої ми йдемо. Надіюсь, нас не побачать, не помітять.
Бабушка Ганя, ви не
Здрасте.
Здравствуйте.
віддихали хоч?
Ой, заходьте, дітки мої.
Здрасте, ми в масках, бо ми ж з Києва приїхали.
Мій, мій, мій.
Здрасте, бабушка Ганя. Не бачила вас уже півтора года.
О, доня моя, о, доня.
Здравствуйте.
Здравствуйте, дітки. Заходьте самі, я обіймаю таке гаряче, да побачите.
А ну давай. Не їздять уже, да?
Не їздите, дітки.
Ну, це ж я ж работала
Здравствуйте.
А я знаю, я знаю, доня моя.
теж гідом. Та тепер уже все, тепер ми пішки прийшли.
Ой, дітки, оце п'єш, дітки мої.
Ми пішки.
Ось, Таня, і ще це, я взяла вам зараз вафлі і трошки лікарств, ми не знали, що треба брати. Взяли ножку, ножка завжди, бо їй сумки таке.
Ага.
Пару пакетиків дрожжей.
Ой, добре. Спасибо, що приїжджаєте.
І це, і крем, який покращує рухливість суглобів.
Ага, ага, ага.
Новенький. Хай, а, і ще, і, ну, і для вас.
І це ви згублена, ге? Ой, донька моя.
Це вам від людей.
Ой, до...
Це від людей.
Це з людей, які люблять Чорнобильську зону.
Ой, хай їм буде
Передали вам.
Від туристів.
здоров'я, хай їм буде, щоб вони дуже були, то такі до ста год дожили.
Спасибо.
О, до ста год. Сади, синок мой.
Ну я ж знаю, що, що...
А ви до двохсот, щоб дожили.
Да.
Ні, я вже не хочу.
Щоб нам до, до кого було ходити, ну як
Чого?
Мені вісімдесят сім років.
це?
Так і ще жить і жить.
Та й що це возраст, чи що?
А ще, а дівці вісімдесят, так вона ж не ходяча, да от так сидить, дітки мої, дітки мої, як трудно. Поспитайтеся і, і бабочки, одого бачите.
Ух ти, яка краса.
Де? О, це що, запіканка якась чи що це таке?
Поспитаєте, буде вкусне, то будете їсти.
У баби Ганни всегда вкусно.
Одого, одо м'ясце, одо картопельки. Я вам потрошку, по- потрошку по ложечці. А у мене з печі все. Так, яка картопля вкусна з печі. Да вон трошки там, ну, то поспитайте. Я не хочу, давайте мені.
О, здрасте, ми до вас хотіли йти. Як у вас діла?
О,
Я вас не бачила вже півтора года. О, он бабушка Маруся прийшла сразу
Да.
Здравствуйте, здравствуйте.
отсюда.
Ну, вона знає, вона до мене завжди, дід, дід.
Ну йдемте на вулицю, я вам зараз теж принесу.
Ходи, ходи, ходи.
Здравствуйте.
<laughs> Синок.
Как вы?
А так собі, помаленьку, помаленьку, да.
Так собі, помаленьку.
Снідали вони в соні.
Так, давай.
О,
Так, оце ми вам таку хлібину білоруську. Вона довго буде держатися.
Спасибо, спасибо, дітки.
Оце. Так, це, це не все зараз. Оце тут лікарство.
Так.
Спасибо вам, спасибо, детки.
Ще вам передали люди, які люблять Чорнобильську зону, трошечки допомогу матеріальну.
О.
Зараз я вам ще прочитаю, що вони там написали.
Ой,
Все.
Ой, дітки, спасибо вам.
спасибо, детки мои. Ой, спасибо, детки.
Дивіться, тут вони нам ось написали спеціально для милих бабушек.
Вони вже
Було передать.
Спасибо вам, дітки.
складалися, як уже того допомагає.
Хай вам Бог помагає кругом. І тим, що, і тим, що, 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 що
Головне, щоб, щоб поліція не ламала.
Хай Бог не дає, хай Бог не
нас не забувають.
Спасибо. Та ви, головне, щоб тут були, щоб було до кого нам
дає, щоб міліція вас. Да, да.
О.
ходити сюди.
Вас помнят.
Ким вам треба воду допомогти принести?
Я сама, я одне ведерце взяла, щоб
Погуляйте, я ще вам. Ти, Одо, па-
Ми тут
мені так.
а, погуляйте,
погуляємо, та зараз
О.
а я вам погрузці витягну ще.
у погрузці можна.
А кавуна поріжу.
Ще кисла.
Каже, нова новина, заяча бега, медвежа сила, щоб по світу носила.
Ще кисла. Це воно спіна пісно, я так поняла.
Оце, оце красні, оце. Не вже пас, пас, ото, ото. А це три кущики такі. А це ти, синок, поспитає, дорогу, бачиш, тобі вдо. Або там воно може, одого, глянь. Ота сперейка, одо, одо, одо.
Ух ти. Оце?
Да. І та, воно дві.
Ой, як вкусно.
Ну. А це вони до привезли ягоду того. Така такі ягоди, що це, каже, одна вибирала зараз. Оце. А що, мабуть,
А що, мама?
Как видим, радиационный гамма-фон здесь у бабушки в абсолютной норме. ноль целых одна десятая микрозиверт в час. До ноль целых три десятых считается полной нормой.
Це ви нас знаєте, а там хто знає.
Ну да, да.
Але ж у нас же не Соніна хата,
Ось дядя вон.
Ото заходьте, у нас не ніхто не о,
не Соніна хата, або баб, баба Маруся Царик теж гарно вміє.
Ой,
заходьте. Заходьте, дітки, заходьте.
ну хто ж такі малі? Бояться? Дивляться.
Отож пана, пана туповували мені усю і ой, дітки.
А тебе? А кішечка десь втекла.
Подожди, підчиняйте.
Ото.
Підчиняйте.
Ото.
А така сама ж хата, так? Як у вас.
Так там, так. У її ж, бачите, мости там, що таке, а ми ж якраз я через дух не можу не покрасити нічого робити.
Аби ми могли до вас колись прийти та покрасити, що вам треба, хоч внутрі.
І ходи.
Покрасить вікна, там забор чи що треба.
Нема, дітки, кра...
А чого ні, ми, ми ж...
краски, це ж через
Так ми вам принесемо краску.
От оце моя мого внучка, це доця.
Тут у нас последний гостинец для бабушки Маши. К ней мы сейчас и направляемся. Бабушка Маша! Здравствуйте.
До вас гості.
Вы меня узнали?
Знаєте мене?
Вірус отослала на сухі гори і на ниці лози, щоб пішов туди і там хай їсть.
Та якби ж то. Ну, давно попелються сиділи.
Ідем, я тобі розкажу.
Так, держите, мы вам там немножко принесли.
Слухайте, тепер я тобі розкажу. За... Дякую, дякую, дякую.
Так, хлебушек.
Тут ми не знали, яке лікарство треба. Я взяла там вон пару пачок дрожжей, аналгін, ножку і мазь е, согріваючу.
Ну, то,
То ми в следующий раз будемо.
И вафельки.
донька, я оде цим пользуюся.
Яким? А, воно бач. А якраз отаке в аптеці закончилось. Одна пачка була всього лиш.
М, Донька, дякую, що привезли, дякую.
Та це ще не все, підожди.
Е, Тобі розкажу. Садиться, садиться.
Сейчас, сейчас, мы вам отдадим все и расскажете.
Зараз вам передали ось люди, і від нас теж тут.
Дочки ми погуляйте.
Бабушка моя, дивіться. Нам тут передали люди, ось ось спеціально для милих бабушек. Оце ваша.
Де хто це передав?
Це хто це перед? Це тут, тут все вместе. Тут оця дівчинка Соня. Сойка яка чи Соня. Е, вона, вона давала гроші, люди взагалі різні. Просто вам передали.
Просто різні люди.
Ми там дав... Ну, коротше, просто, просто вам таке.
Це ми до баби Соні, до баби Ганни.
Може, на дрова треба буде, чи щоб нанять когось порубати.
Е, Донька моя, ото де привозили балони по чотириста тридцять, а потім каже, не ждіть такої ціни, ждіть у два рази більшу.
Тут... Во!
Дійсні, а це теперішні вісім тисяч віддали.
Спасибо за грошики, бо я вже а, а, обанкротилася зовсім.
Та нема за що. Скільки є. Та що ж ті пенсії?
Бо балони ж возили, а тепер же балони, знаєте, які
Балони возили, дек я три
А що за балони?
по чотири, ну це що газ, газ.
А, давайте, щоб не мішав.
газ, дек, дек того.
Дик, по чотири, то по чотириста тридцять
А, за, за три
Один великий балон, да?
один балон.
балони тисяча триста отдала.
А,
Дек,
А їжа, а її вона тисячу получає, що ж.
а я дві получаю, дві,
тільки ти що получ...
Дві, дві чи тисячі.
дві. О, дек нема чого бачити.
Возьми до нього їжу за гроші.
Не-не-не-не, все, бо я сейчас буду пить, щоб тошнотило, я вже не можу.
О. Ой, да, а, буду, дітки, від почок, спасибо вам, бо болять, мабуть, почки ті.
Запиши.
Молоді.
Ну як вам вообще живеться тут? Тяжковато?
Синок мой, щоб нам тяжковато було, але що так же магазина нема, пошту скажеш, отказали, оце буде тяжковато, Бог його знає.
Не знаємо вже, хто нам уже.
То
Мародьори не навідуються до вас тут, всякі там
уже
Бандити, бандити.
темні личності.
Бандитов нема.
Таких наче не, немає, таких немає.
Немає.
кабани то ходять по селу, а ми, ми зараз микаємо зарані, то, а я йду до Соні, це її Оля приїжджала до сім'ї.
А, вона казала, да.
Так я йду до Соні сюди, вчора їм каші зварила, да однесла в чигуні. Іду, а з Марусі козка побігла туди уж.
Коска?
Козка.
Дика чи що?
Дик, дик.
Дикі козки, козки.
Ну ми цього, що ми зустріли?
Ой, і ще ж, дітки, добре, що полізла в карман.
М.
І ще ж вам по
Мы лося, лось.
Я, яблучко, давайте, його пакуємо.
яблочку.
Ой, спасибо вам.
Нате, дітки.
Ми перед...
А вот и табличка от наших друзей из Напроминивания. Виктор Павлович Чаусов умер в две тысячи семнадцатом году. Дедушка Виктор жил в этом доме. В конце жизни он был очень болен. Но другие бабушки из этого села ему помогали. Пожалуйста, отнеситесь с уважением к этому дому и к предметам внутри него. Естественно, мы так отнесемся, мы по-другому не умеем. Так вот внутри у нас выглядит. Дедушке уже более трех лет нет живых.
В хате все перевернуто. Ну, в принципе, типичная картина для хаты, в которой еще вот-вот кто-то жил. Такое же мы наблюдали и в Полесском. Тоже вот так мы заходили в хату, и в ней было все перевернуто. То есть заходили какие-то мародеры и пытались найти что-то ценное для себя. Радио старое. Еще одна такая комнатка. Жалко дедушку. Светлая ему память. И царствие небесное. Даже лампочка еще сохранилась. Помещение такое, чтобы хранить. Там, видите, вот посуда еще лежит. Вот еще даже соленья остались, видите, огурчики. Закроем. Поставим все как было. Вот здесь осталась одежда даже дедушкина. У меня тоже просьба всем, кто посещает такие дома, подобные этот дом, оставляйте после себя все как, как было до вашего прихода. Ничего здесь не трогайте, не меняйте, не воруйте, не ломайте. Смотрите, какой пес к нам прибежал возле бабушки. Смотрите, какой крутой пес здесь живет в зоне отчуждения. Мы его позвали, он сразу же к нам примчался, как будто это наша собака. Мы немного покормили собачку. Давай еще одну дадим.
Сырничками. А друг его вон стоит там на асфальтной дороге. Или подруга, я не знаю, боится подходить. И бабушка говорит, что какие-то работники зоны иногда под- приезжают сюда и выкидывают здесь собак. Подкидывают их бабушкам. Бабушки их подкармливают. Видите, какое чудо. Друзі, на цьому відео будемо закінчувати. Дуже дякую всім за перегляд. Поставте лайкосик, якщо вам понравився цей відосик. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний.